Про Харків далі. Харків захищений. Так імовірний наступ росіян на місто коментує Володимир Зеленський. Каже, попри те, що над Харковом немає щита ППО, вже підготовлені оборонні рубежі. І наші військові теж готові.
Сьогодні Харків не знаходиться в небезпеці. Те, що це бажана ціль, ну, росіяни це не скривають, весь схід, і не тільки схід, і південь нашої держави, і такі міста, як Харків, Краматорськ. Це їх бажана ціль, це зрозуміло. Але сьогодні ми захищаємо абсолютно впевнено Харківщину.
Ну і українські сили оборони не фіксують формування ударних груп росіян для повторних нападів на Україну. Зокрема, йдеться і про Харківщину. В розвідці переконані, вкидами про наступ на Харків ворог прагне посіяти панічні настрої всередині нашої країни. І зазначається, що крім цієї ІПСО, окупанти використовують інші теми для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. Проте військове керівництво розробляє різні плани протидії ворогу. Далі цитата.
Паралельно з цим відбуваються й інші речі. Ось знову активізувалась білоруська тема, наприклад, або деякі інші, які ворог любить використовувати, щоб збурювати панічні настрої, зокрема всередині країни. Нічого стратегічно нового і щодо формування ударних груп не відбулося. Те, що відбувається, комунікується, пояснюється. І зрештою незалежні військові аналітики, не лише офіційні посадові особи, можуть аналізувати і підтверджувати цю інформацію. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міноборони України.
Руслан ДЕЙНИЧЕНКО з нами, це виконавчий директор StopFake. Пане Руслане, вітаємо.
Вітаю.
Вітаю.
Пане Руслане, давайте згадаємо одну з історій, або кілька історій об'єднаємо в одну. Да? Російська пропаганда почала ширити меседж про те, що людям з Одеси і Харкова потрібно терміново евакуюватися, а нібито їх не випускають. На кого розрахована реальна ця ну, недолуга історія, зліплена, знаєте, з чотирьох букв, які демонструють незнання там механізмів, як працює влада в Україні, на внутрішнього споживача чи, власне, на українців? І чи є досі ті, хто вірять російській пропаганді? Пане Руслане, певно, що ви не почули запитання, я правильно зрозуміла, бо що зі зв'язком?
Ні, так.
Окей. Як потрібно зреагувати нам на ті історії, що ми бачимо, російська пропаганда почала ширити меседж, що одеситам і харків'янам необхідно терміново евакуюватися зі своїх міст, а влада їх не випускає. Недолуга компіляція літер в цих меседжах демонструє те, що досі російські пропагандисти щиро вірять у те, що в Україні є ті, хто піддаються впливу цьому, чи це теж на внутрішнього споживача російського, я маю на увазі, розраховано?
Ну, тут різна може бути мета у цієї ІПСО, а те, що це ІПСО, тобто спеціальна психологічна операція з метою вплинути на українців, у мене не викликає сумніву. Тому що, ну, навряд чи хтось, плануючи якусь військову операцію, якийсь там напад чи рух якихось військ, буде анонсувати це. Бо для військової операції, для будь-якої військової операції дуже важливий ефект несподіванки для того, щоб твій противник не знав, куди будуть рухатися війська. А якщо ти оголошуєш, що ми плануємо наступ на Харків, на Одесу чи ще на якесь місто, зрозуміло, що ну, дуже мала ймовірність, що хтось дійсно буде саме в цей момент наступати і попереджати про це ворога. Давайте пригадаємо 22-й рік, декілька місяців перед широкомасштабним наступом росіяни заперечували, що вони будуть наступати, власне, для того, щоб приспати нашу увагу і для того, щоб українці не могли підготуватися. А крім того, щоб налякати самих українців ось цими повідомленнями, які масово розповсюджують насамперед в Telegram і на російських телевізійних каналах, я думаю, що тут може бути ще така апеляція до свого власного населення. Ми дуже багато бачимо такої інформації від білгородців. Білгородці скаржаться, що про них забули, що у них там постійно обстріли, падають ракети, працює сирена виє. І центральна влада, тобто Росія, Москва, Кремль про них не дбає. Можливо, ось цими повідомленнями про те, що планується наступ на Харків, вони хочуть сказати білгородцям, що ось дивіться, ми тут створимо на Харківщині таку буферну зону, і таким чином ніхто не буде обстрілювати Білгород і Білгородщину. І так само ще один момент – це такий шантаж і наших західних партнерів, і самих українців для того, щоб примусити до капітуляції, що, мовляв, дивіться, ми можемо наступати ще й на Харків, на Одесу, на Суми, на будь-які інші міста, тому давайте зараз сідайте, підписуйте ті документи, які ми вам запропонуємо, а то ми або, як каже Медведєв, ядерну бомбу на вас скинемо, або почнемо широкомасштабний наступ ще на інших напрямках.
Пане Руслане, а от ви помітили суттєву різницю у тих фейках, які Росія спрямовує проти українців, і тих фейках, які вони спрямовують проти власного населення? Ну, тому що от перша тема, яку ми щойно обговорили, так, те, що стосується Харкова, фейк, про те, що там не можна виїжджати, про те, що там буферна зона і так далі. Другий, вже внутрішній фейк. От мерія міста Владимир Значить, відео, мультик такий створила, де розказує, що українці, виявляється, гіпнотизують росіян і змушують їх вчиняти теракти на території Росії. Тобто різниця колосальна. Ну там наче для баранів. <laughs> Скажіть, а рівень сприйняття і довіри до оцих от фейків продукантами, так, в Росії, наскільки він критично високий сьогодні?
Ну, звичайно, відрізняються підходи, які використовує російська пропаганда, працюючи з українцями і працюючи з власним населенням. Власне населення насамперед меседжі, які демонізують українців. Це і історії про безкінечні історії про якихось нацистів українців. А зараз почались історії масово про зв'язки з ісламською державою, з ісламістами. Мовляв, це українські спецслужби керували цими терористичними актами, які відбулися нещодавно в Москві. Зрозуміло, що от ця демонізація, яку спрямовують на власне населення, демонізація українців, вона би з українцями не працювала. Тому, звичайно, підходи до того, щоб до впливу на українців, вони трохи інші. Нас намагаються роз'єднати, посварити, демотивувати, для того, щоб у нас не було надії. Ну і ще такий момент. Росіянам постійно розповідають, які перемоги в ході спецоперації досягають їхні війська. Тобто це безкінечна хвала російським військовим, російська зброя, яка не має ніяких аналогів. Це все й досі є на російських телеканалах, попри те, що і російська зброя, і російські війська показали, чого вони насправді варті, і що немає такої росіян зброї, такого рівня, яка би могла рівнятися, скажімо, якимось західним зразкам.
Дякуємо, пане Руслане.
Спасибі.
Руслан ДЕЙНИЧЕНКО був із нами, це виконавчий директор «СтопФейку».